Доброго дня! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні поговоримо з вами про зраду. Ви просили розкрити цю тему ще на моїх стрімах, і я вирішила записати для вас невеличке відео, де я розгляну причини зрад, наслідки зрад і що робити. Але що робити, як же сталася ця зрада, ви дізнаєтеся в кінці відео, тому доглядайте до кінця, не вимикайтеся. Ну і як завжди, я прошу вас авансиком поставити вподобайки, підписатися на канал, якщо ви зайшли вперше. Тут багато цікавого. Пишіть свої коментарі. Отже, почнемо відразу до нашої справи. Першою причиною, і, мені здається, найголовнішою причиною зради є інфантильність людини. Інфантильність людини, яка не бере відповідальність за свої вчинки. Інфантильність людини в тому, що вона не набула в процесі свого розвитку дитячого досвіду, як бути в ми, в близькості і як бути в я, окремими. Тому проблема я і ми, вона завжди проявлена в стосунках інфантильної людини. Тут і залежність виникає, тому що і в я страшно, і в ми страшно. Є тривога покинутості дуже сильна, і також є тривога поглинання. Коли людина зраджує своєму партнеру, вона, по суті, намагається прожити процес сепарації від своєї матері. Тому що, якщо маленька дитина незріла, досягає підліткового віку, куди підліток іде від мами? На волю, на свободу, до дівчаток, якщо це хлопчик. Так само дівчинка, яка намагається сепаруватися від мами і від тата і каже, тепер я вже доросла, я вже тепер незалежна, окрема, піду і зраджу. Це сепараційні процеси. Але е, завдяки тому, як вони організовані, тобто завдяки зраді, вони деструктивні. І насправді зрада не призводить ні до якої сепарації, тому що сепаруватися треба не від партнера, а від батьків своїх. Психологічно сепаруватися. Тому людина, яка зраджує і потім повертається в стосунки, вона не сепарована по визначенню. В принципі, можна сказати, що доросла людина ніколи не зраджує. Тому що вона бере відповідальність за те, що вона, що вона обманює, що вона повернеться до тої людини, якій вона набрехала, що в неї буде почуття провини. Така людина знає все наперед, ці всі наслідки, і вона ніколи не зрадить. А якщо вона Навіть буде припускатися думки, що вона може зрадити, вона задумається зовсім над іншими питаннями, над тим, а що в моєму, в моєму партнерському житті іде не так, а чим я незадоволений, а чи не поговорити про це із моєю партнеркою або партнером. Тобто перед тим, як доросла людина іде до іншої дорослої людини, закохується, займається сексом, вона вирішує питання в своїх е, теперішніх стосунках. Це не, це не є зрада, коли ти розумієш, що тобі вже треба йти далі, і ти спочатку завершуєш стосунки із партнером, а потім вже йдеш і шукаєш когось. А оце імпульсивне, імпульсивне таке, е, імпульсивна така реакція, от зрадив, не встиг подумати, напився, це все дитяче, це все інфантильність психіки. На жаль, це так. Друга е, причина, по якій відбуваються в стосунках зради, це образа. Образа за дорікання, претензії, образа за знецінення, е, образа за, день, на, за неделікатне ставлення до партнера. Партнер накопичує образи і потім, в кінці кінців, як помсту використовує зраду. Навіть може і не визнавати, що зрадив, а просто сам собі. Ага, я помстився. Ага, от тепер ти знаєш, що моя самооцінка не настільки вже й вбита тобою, бо інші мене хотять, інші мною захоплюються. Ви йдете, зраджуєте і отримуєте цей нарцисичний ресурс, коли, коли хтось захоплений вами, хтось хоче вас. В той же час в стосунках вдома ви бачите, що вами незадоволені, що ви не відповідаєте очікуванням, і тоді виникає оце бажання піти і зрадити. Але знову ж таки, це бажання пов'язано з тим, що психіка інфантильна, бо дорослі люди не повертаються в стосунки, де, де до них токсично ставляться. Бо дорослі люди припиняють ті стосунки, де їх знецінюють, де їх постійно звинувачують, де їм постійно треба виправдовуватися. Дорослі люди ставлять питання про закінчення таких стосунків, а інфантильні люди бояться поставити так питання, бо вони бояться втратити, як дитина боїться втратити своєї матері. Тому недорослі, інфантильні ідуть і зраджують, а потім брешуть і мучаються почуттям провини, можливо, все життя навіть. А деякі навіть і почуття провини, і сорому не, е, <laughs> не відчувають, бо в їхній картині світу це нормально піти за спиною людини, мати з кимось інтим.
Третя причина. Я розіб'ю її на дві підпричини, бо жінки і чоловіки трошечки по-різному зраджують. Жінки зраджують, щоби піти із стосунків. Це коли вже терпець урвався, образ накопичено <laughs> дуже багато, але із-за своєї інфантильності жінка не може припинити стосунки, залишитися одна. Тому вона іде зраджує, нібито шукає інший плотик або кораблік, на який вона може на зупинці перейти і попливти далі з іншим партнером. Тобто така жінка перестрибує е, через той місток, через який не треба перестрибувати. Вона не може е, впоратися із своєю самотністю, їй страшно, тому вона вважає або з тим, або з тим. І зрада в цьому випадку є просто пошуком іншого партнера, до якого вона приклеїться. І це також інфантильна психіка, бо дорослі люди закінчують стосунки, вміють переживати свою самотність і спиратися на себе. Не дорослі люди – це діти, яким потрібна мама, материнський або батьківський об'єкт. Чоловіки зраджують трошечки з інших причин, але перш ніж скажу, нагадаю вам, що я дуже чекаю на ваші вподобайки, на ваші підписки, тисніть дзвіночок, щоб узнавати про нові мої відео. І, звісно, поширюйте ці відео в соцмережах і поділіться зі своїми друзями в месенджерах. А також ви знаєте, наскільки цінні для мене ваші коментарі. Це також активність. Отже, чоловіки, зрада має трошки інший напрямок. Якщо жінки зраджують, щоб піти з сім'ї, то чоловіки зраджують, щоб повернутися в сім'ю. Чому вони так роблять? Вони на стороні шукають те збудження, яке вони втратили в стабільних довготривалих стосунках. Чоловіки, як і багато жінок, в принципі, думають, що якщо метелики в животі пропали, то то вже все, любов закінчилася. То то вже все, кінець, ми не любимо одне одного, пристрасті немає. Але пристрасть, вона вщухає із часом. І взагалі є дослідники, які досліджували сексуальні стосунки в парах, які живуть разом довготривалий час, і доведено, що еротизм несумісний з стабільністю. Спочатку люди хочуть мати стабільність, стабільність, одружитися, народити дитину, заякоритися, бути разом. Але побочкою цього явища є зниження еротизму.
Тому що еротизм, він частково він продиктований тим, що ми не знаємо, чи буде ця людина з нами. Ще нічого не зрозуміло. І це збуджує. От така нестабільність, вона збуджує. Але в довготривалих стосунках пари вступають в інтимний контакт зовсім з іншими почуттями. Якщо їм вдалося перейти межу кризи, коли вони усвідомили, що метеликів в животі більше не буде, то вони переходять в стадію такої широкої, спокійної течії річки, яка і може бути метафорою справжньої дорослої любові. Але дітям не потрібна справжня доросла любов. Дітям потрібні метелики в животі. Тому вони йдуть далі, шукають той ресурс. І якщо жінки шукають ресурс знайти іншого чоловіка, щоб приклеїтися до нього, як до мами, я кажу про інфантильних жінок, то чоловіки шукають ту жінку або багатьох жінок, через очі яких вони віддзеркалюються, як прекрасні, неймовірні, хороші. Тому кажуть, що чоловіки шукають в натовпі той прекрасний захоплений мамин погляд, якого вони не отримали в дитинстві. Тобто це ресурс визнання, захоплення. Вони там його беруть, потім повертаються додому, збуджені, насичені, і вони нікуди не збираються йти від жінок. Тому ці трикутники, де чоловіки кажуть, що ой, я не сплю вже давно з своєю дружиною, ой, в нас нема стосунків, ой, ми окремі, і йдуть гуляти з коханками, коханки вірять цьому всьому. Це все просто якась біліберда. <laughs> Все там в порядку. Подивіться фільм з Монікою Белуччі «Згадуй мене». Там все оце, про що я кажу, про зради. Все розказано і все показано. Це просто психотерапевтичний фільм, щоб ви зрозуміли, що відбувається, коли чоловік іде на зраду. От про жінок я сказала, що тут трошечки по-іншому. Але всі зради пов'язані з тим, що людина не дорозвинулася до дорослої людини. З тим, що людина співзалежна, з тим, що людина не доросла, їй потрібен хтось, хто б наповнив її якимось ресурсом.
Тому тут в таких стосунках і страх втрати, і почуття провини, і сором. Так наслідки таких зрад, які? Можете собі уявити, що пара, яка пережила зраду, вона вже надломлена. Цього вже ніхто ніколи не забуде. Можна зробити вигляд, що забули, але ніхто нічого не забуде. Бо зникає вже довіра. Після зради відновити довіру ну, практично неможливо. Це завжди буде сидіти в голові в того, хто був зраджений, і завжди буде викликати недовіру, бо була брехня. Тому, якщо пара дуже співзалежна, то вона залишається поруч. Роблять вигляд, що забули, або і не роблять вигляд, що забули, і при якомусь при нагоді один одному той, хто був зраджений, звинувачує, нагадує, маніпулює тою почуття, тим почуттям провини. Тому це вже деструкція, це вже надлом в стосунках. Ну і постає зрозуміле питання, а що ж робити? Що робити, коли вже сталася зрада? Тут конкретної відповіді немає, але я натякну вам на неї. Але перше, нагадую, поставте вподобайку, будь ласка, підпишіться на мій канал і коментуйте, що ви думаєте, чи треба вибачати зраду, чи ні. І в яких випадках можна вибачити зраду. Отже, оскільки наслідки зради дуже болючі, стосунки стають надломленими, то вибачати зраду чи ні вирішує кожна пара індивідуально. Але коли ми погоджуємося на те, що ми забуваємо про це, вибачили це, то треба триматися тої лінії поведінки, щоб не згадувати. Бо кожен раз при конфлікті згадування зради все далі і далі поглиблює ту тріщину. Але якщо ми погоджуємося навіть і домовляємося забути і ніколи не згадувати це, все одно це неможливо. Ні, ні, а згадки будуть виникати в голові. І недовіра буде розквітати в певні тригерні моменти таким пишною квіточкою. Тому вирішувати, як з цим бути, тільки вам. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, Коментуйте, як ви вважаєте, чи треба вибачати зраду і як її вибачати. Ну і, звісно, поширюйте мої відео в соцмережах, діліться з друзями в месенджерах. Це також дуже добре впливає на мій ютуб канал. Ну а хто хоче подякувати мені донатиком, то під кожним моїм відео є реквізити для донатів на розвиток мого ютуб каналу. На все добре!